Акне або вугровий висип – проблеми знайомі багатьом, навіть дорослим жінкам.
Це такі прищики бувають.
Во-первых, из-за неправильной гигиены, во-вторых, э, из-за неправильного питания.
Я вважаю, що це великі дуже комплекси для людини.
Я вважаю, що не естетично, але, мабуть, і небезпечно.
Пізнє акне може з'явитися у віці тридцять-сорок років або навіть у період менопаузи. Запалення сальної залози найчастіше вражає шкіру на обличчі, спині, шиї або зоні декольте. І дуже часто причиною висипу є недомагання внутрішніх органів та систем організму.
Причиной этого могут быть и гормональный дисбаланс, э, также стрессы, которые ведут к усилению выработки надпочечниками андрогенов, которые в свою очередь и стимулируют сальную железу. Э, Также это неправильное питание, это заболевание желудочно-кишечного тракта, эндокринная система. Заболевание очень многофакторное.
Боротися з проблемою жінки зазвичай починають косметичними засобами. Якщо ж ті не допомагають, вдаються до найнебезпечніших процедур, серед яких очищення шкіри у домашніх умовах.
Чистку в домашних условиях я категорически не рекомендую, потому что это только может усугубить процесс, может быть присоединение как вторичной инфекции, а также может остаться на месте проведенной чистки в домашних ус- э, условиях следы этой чистки, как вторичная пигментация, а также и рубцевание.
Щоб позбутися неприємного висипу на шкірі, передусім особливу увагу зверніть на догляд. Місця скупчення вугрів необхідно очищати за допомогою м'якого мила або пінки і ретельно ополіскувати. Пам'ятайте, що використання скрабів подразнює шкіру і підсилює висип. Якщо ви проводите багато часу на повітрі, користуйтеся сонцезахисним кремом зі ступенем захисту не менше ес пе еф п'ятнадцять. Усупереч поширеній думці, сонячне світло не тільки не лікує вугровий висип, а й загострює стан. Позбувайтеся поганих звичок, алкоголю та куріння. Замість масної та смаженої їжі додайте в раціон свіжі овочі, фрукти, зелень та кисломолочні продукти. Якщо ж прищі та чорні цятки на шкірі довго не зникають, проконсультуйтеся з лікарем, адже висипи можуть бути симптомом серйозного захворювання.